Oh, and every night I put on my leather shoes.
Жигальська.
Є.
Зендран.
Нема.
Козевич.
Є.
Куп'як.
Є.
Худобей.
Є.
Сухенко. Є.
Добрий день.
Доброго дня. Ви чого запізнилися?
Так на вашій парі можна запізнюватись, ви завжди пускаєте.
Ей, дай листочок. Буду робити вигляд, що я пишу.
І як сказав Кличко, сьогодні в завтрашній день не всі можуть дивитися.
Сподіваюся, ви помітили, що я зацінив ваш гумор.
Це не самостійно, це фігня якась. Я тобі ручкою покрасив, що ти переробив.
Так як так? Я один в один в нього переписав, в нього 5, а в мене фігня. Як так може бути?
У мене сьогодні поганий день. В тебе буде поганий день, в тебе буде поганий день, всіх буде поганий день.
Чи ти на мемки поставив на парі?
Просили ж.
Тому що я тільки своїх подруг не відмічаю. І взагалі жиєте в гуртожитку і приходите до третьої пари. Маю я відчути якусь владу від того, що я староста.
Добрий день. Доброго дня. Не пам'ятаю, як вас по батькові, тому просто Назар.
Так, хлопче.
Можна я вам курсову завтра принесу? Просто мені її потрібно ще з інтернету скачати.
Можна, тоді чекайте мене о 10 ранку на кафедрі, а я прийду тільки пізно ввечері.
Добре, тоді я буду цілий день сидіти гратись на телефоні і вас ненавидіти.
Чудово, чудово.
Дякую.
Забезпечення цілісності транспортних засобів і контейнерів. Худобай! Скільки разів казати, тихо у мене лекціях бути? Взаємне визнання. Масочки, я боюсь. Взаємне визнання мір митного контролю.
Назар, тихо, по телефону говорю.
Хлопці, давайте після лекції підійдете. Взаємне визнання мір митного контролю. Худобай, ти мене достав, куди сюди до мене чому? Берегулі.
Є.
Васько.
Є.
Дюрбан.
Дюр.
Жигальськ.
Є.
Зендран.
Зендра.
Камаш.
Кама.
Та я знаю, прикалуюсь просто. Раджу вам краще підготуватися до сесії і захисту дипломної, бо це буде дуже і дуже важко.
Блін, скорше б закінчити цей коледж.
Ага, і почати за ним сумувати.
Це точно.
You already know her name is Barbarella, and when you see her, you gotta get out.